Вітаю вас, мої любі! Я дуже-дуже рада знову зустрітися з вами на казковому зорепаді. Сьогодні ми знову будемо слухати вірш. Я пропоную вам послухати вірш Ліни Костенко, який називається "Білочка восени". Тож приготуйте свої вушка, сідайте зручніше, будемо слухати. На гіллячках, на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Так нашпилює охайно, так їх тулить на сосні і міркує: А нехайно ще побудуть тут мені. Поки дні ще хороші, поки є іще тепло, а як випадуть пороші, заберу їх у дупло. Буде холодно на дворі, сніг посиплеться з дубів. Буде в мене у коморі ціла в'язочка грибів. Але білочці не спиться. Дятел тукає тук-тук, щоб не вкрала їх лисиця або хитрий бурундук.